Сьогодні ми поговоримо про коміксних лиходіїв та героїв ТСА і почнемо з останніх.
У цьому світі є герої і є лиходії. Герої не вбивають людей.
Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож разом до перемоги та слава Україні!
Товариство справедливості Америки. Команда супергероїв, яка з'являється в коміксах ді сі. Команда була задумана редактором Шелдоном Мейером і письменником Гарденом Фоксом під час золотої доби коміксів. ТСА вперше з'явилася в All Star Comics номер три, зима сорокового сорок першого року, що зробило її першою командою супергероїв у коміксах. Початковими членами товариства були Доктор Фейт, Годинник, Привід, Пісочна людина, Атом, Флеш, Зелений ліхтар та Яструб. Інтербанда – вигаданий організований злочинний синдикат, який з'являється в американських коміксах, виданих ді сі. Озброєні технологіями, наданими злодійськими новими богами планети Апокаліпс, вони постійно з'являються як вороги різних супергероїв ді сі. Кандак – вигадана країна Близького Сходу, де проживав Чорний Адам і колись ним керував. Вважається, що він займає частину Синайського півострова, азіатської частини Єгипту. Sabbak – це ім'я трьох суперлиходіїв ді сі. Оригінальний Sabbak дебютував у Captain Marvel Junior номер чотири, лютий сорок третього і був створений Отто Біндером та Аль Каррено як ворог Captain Marvel і був сподвижником Чорного Адама та семи смертних гріхів людини. Sabbak має надлюдську силу, спритність і витривалість. Він здатний літати на неймовірних швидкостях і випускати вогонь зі свого рота та рук. Доктор Кент Нельсон – супергерой видавництва ді сі. Персонаж вперше з'являється в More Fun Comics номер п'ятдесят п'ять, травень сорокового року, і є першим персонажем, який використовує ім'я Доктор Фейт. Сам по собі Кент Нельсон володіє суперсилами, включаючи безсмертя та майже невразливість через зміни, внесені в його тіло від Набу. На додаток до цього, опіка Набу змінила його тіло та підняла розумові і фізичні здібності до надлюдської вершини. Також повідала йому всі таємні та магічні знання, якими володів Набу. І тут виникає питання, хто такий Набу? Набу – вигаданий персонаж коміксів ді сі, вперше з'явившись у More Fun Comics номер шістдесят сім у травні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Він є другорядним персонажем у назвах Доктор Фейт, вигадана версія одноіменного месопотамського бога. Він часто служить першою людиною, яка називала себе Доктором Фейтом. Також є керівною силою та наставником кількох носіїв Доктора Фейт. Яструб Картер Холл – супергерой, який з'являється в коміксах ді сі. Він перший персонаж, який використовував ім'я Яструб. Існує два окремих походження Картер Холла – походження Золотого віку та походження після Яструбиного світу або нинішнього.
Енний метал у крилах, поясі збруї та черевиках яструба керується розумом і дозволяє йому протистояти гравітації. Його крила дозволяють йому контролювати політ, хоча ними можна махати за допомогою рухів плечима. Енний метал Холла також покращує його силу та зір, прискорює загоєння та регулює температуру тіла, запобігаючи необхідності носити важкий захисний одяг під час польоту на великій швидкості. Енний метал, як відомо, впливає на електромагнетизм, а також на сильні та слабкі ядерні сили. У Hawkman Secret Files and Origins номер один дві тисячі другого року також згадується, що енний метал має інші невідомі сили. Завдяки своїм численним втіленням і пам'яті всіх них, Хуфу Холл є експертом із широким набором архаїчної зброї зі своїх минулих життів, включаючи бойові сокири, булави, мечі, списи та щити. Як Найт Хавк він був стрільцем з пістолетом. Картер Холл іноді зображується з футуристичними технологіями. Циклон. Максіна Ханкель, супергероїня видавництва ді сі. Вона є онукою оригінального Червоного Торнадо, племінницею Циклон Кідс і членом Товариства Справедливості Америки. Володіє силою маніпуляції вітром, здатна подумки викликати циклони та вихори, створюючи потужні вибухи повітря та літати по повітрю, керуючи потоками вітру. Вона також може керувати звуковими потоками, збираючи та надсилаючи звукові хвилі. Альберт Ротштайн, відомий під псевдонімами Нуклон і Атом Смешер, супергерой, який з'являється в американських коміксах видавництва ді сі. Атом Смешер відомий своєю надзвичайною силою росту та неймовірною силою. Хрещеник Ела Прата, атома золотого віку, Альберт Ротштайн отримав свої металюдські здібності від свого діда, суперлиходія, відомого як Циклотрон. Його суперздібності – це контроль над своєю молекулярною структурою, що дозволило йому змінювати розмір і щільність свого тіла. Так він почав боротися зі злочинністю спочатку як Нуклон, а потім як Атом Смешер. В енциклопедії ді сі зазначено, що він міг би без проблем вирости до шістдесяти футів. Чи є межа висоти, до якої він може вирости, невідомо. На зрості шістдесят футів він був достатньо сильним, щоб нокаутувати Power Girl одним ударом. І легко знищив більшу частину ТСА під час чорного правління, але він вразливий до надсильних ударів від таких, як Чорний Адам, будучи збитим з свідомості одним ударом кілька разів.